Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ.
Тише, тише. Браття, це громада чи не громада? Це громада чи ні? Браті і сестри, ось мер нашого міста Анатолій Васильович Бондаренко, всі ви його знаєте, він постійно бував у нас в соборі, сидів у нас за столами, шану приймав від нас і нам шану надавав. І ми завжди дякували Богові, що у нас мер церковний, і навіть ордена вручали від митрополита Онуфрія Анатолія Васильовича. Зараз Анатолій Васильович чогось перекинувся на бік богоборців і каже, що ось цей храм Андріївський, якась громада прийняла рішення його у нас з вами забрати. Ви чули щось про громаду, яка ви голосували, ви приймали рішення?
А де ваша громада?
Покажіть людей, людей, що підписували. Покажіть людей, що підписували.
А не ви, Анатолій Бондаренко. Ви тут
Ну скажіть щось людям. Тихенько, давайте послухаємо мера, тихенько.
Я ніхто. Питань нема. Тоді не слухайте мене, якщо я ніхто.
Браття, ну що ви стійте спокійно і послухаємо мера.
Слухаємо,
Дуже дякую. Значить, відповідно до рішення і виписки, релігійна організація Парафія Святого Андрія Первозваного Черкаської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України, місто Черкаси. Оце рішення, це виписка.
А хто це такі? От люди стоять.
Покажіть людей, що підписували.
Там якісь імена є.
Ми що, брали участь у зборах? У нас як до органу місцевого самоврядування звернулися.
Так людей покажіть. Покажіть людей.
Ось розпорядження обласної військової адміністрації, я показую вам.
Людей покажіть.
Військові так, де люди ті? Де ці люди?
Якщо, дивіться, відповідно до
Тихше, тихше, давайте послухаємо мера.
Зареєстрований статут новий. Зареєстрований статут нової громади.
Якої громади ще раз?
Покажіть людей.
Ну, якої? Скажіть, що це за громада?
Анатолій Васильович, ви самі собі суперечите.
Скажіть нам.
Усю громаду.
Так а ми,
Ні, яка місто Черкаси?
ми громадяни Черкас.
Ні, Є релігійна громада.
А покажіть людей, що підписали.
Покажіть нас, хто підписував.
Слухайте, значить, якщо ви хочете, ми візьмемо документи первоначальні в обласній військовій адміністрації і покажемо вам людей.
Ну тоді й прийдете захоплювати.
І покажемо вам людей, які підписали.
От тоді прийдете з цими документами.
Покажемо вам людей, які підписали. Ось дивіться.
Де вони ті люди?
Прийшли тоді без
От прийдете своєю громадою, ми поговоримо.
А ми стара громада. Згідно логіки мера, ми стара громада.
Браття, сестри, тихіше. Браття, сестри, тихо. Я вам більш того скажу, що в принципі ніякої громади в майнових питаннях стосовно цього храму ніколи не було. Митрополит Софроній побудував цей храм на земельній ділянці, яка виділена Черкаській єпархії, і митрополит Софроній в 19-му році оформив цей храм у власність Черкаської єпархії. Ніякої релігійної громади тут ніколи не було в принципі в майнових правах. Але юридична служба Черкаської міської ради
Ні, не Черкаської, Міністерство юстиції України.
по запросу Черкаської міської ради відмінила реєстрацію нашого права власності. Не право власності відмінила, вона не має на це права. Це тільки через суд. А реєстрацію. І на підставі того, що Мін'юст відмінив цю реєстрацію, тому що там реєстратор гімназії якийсь трошки странний був, як кажуть. Ну то його проблеми, хай до нього на суд подають. І на цій підставі приходять люди під головуванням нашого мера і заявляють, що це тепер їх власність. Храм, в якому ми молилися і молимося, і кожну неділю, і кожне свято ходимо. І цієї неділі храму не було де яблуку впасти. І тепер ми повинні всі вийти звідси.
Ні, ви будете молитися вільно, тільки у другій етапі.
Не будемо на підлогу.
Тільки на вулицю, да?
Ми вас запрошуємо вільно молитися без проблем.
Ні.
А земельну ділянку ми будемо використовувати так, як положено за законами військового часу.
Після рішення суду.
Ви нас
Після рішення суду.
Ми не будемо питати вас дозвіл, нам потрібно чи ні.
хочемо переходити чи не хочемо.
Наряди будете хранити.
Тобто зачекайте, зачекайте, браття, сестри, тобто, браття, сестри, тобто, резюмуючи все це, міська рада на чолі з головою, мером нашим, нас виштовхує з нашого храму.
Ні, не виштовхує, Владика.
Ви що?
Не виштовхує.
Ви нас вигоните, ви нас вигоните,
Ні.
Я четверту годину не можу зайти до
з нашого храму, ви вигоните нас.
Це як називається?
Ви маєте власть,
Я вас запрошую усіх на молитву українською мовою.
Це не ресторан.
На молитву українською мовою.
Ми будемо, зачекайте,
Це не ресторан.
На молитву
зачекайте,
Та не съїжджайте, мова не мова.
українською мовою. За Збройні Сили України, за єдину Україну і за нашу країну, за збереження.
ми,
Не за патріарха Кирила, а за Україну.
браття, сестри, тихіше.
Тихо!
Нікого не виштовхуємо. Ви бачите, що ніхто тут не штовхається. Все цивілізовано, все цивілізовано.
Браття, сестри, можна трошки? Трошки.
Браті і сестри, ми молилися, як наші діди, батьки і прадіди. Молимося і будемо молитися церковно-слов'янською мовою. І не треба нас вимушувати молитися так, як ви хочете. Закінчте семінарію, прийдіть в священство і будемо на равних казати.
Да.
Ви один голос, я один голос. А поки що світські люди в піджаках не будуть указувати нам, церковним, якою мовою молитися. Ми будемо молитися церковно-слов'янською мовою. Ми будемо молитися на своїй землі.
А ми, да, ми живемо на Вкраїні.
Будемо відповідати. Будемо відповідати перед Богом.
Будете, будемо.
За наші дії всі будемо відповідати перед Богом.
Ну ты ответь.
Перед Богом.
Ответь.
Ви не розумієте, не старайтеся.
Ответь.
Всі будемо відповідати перед Богом.
Да.
Совершенно верно.
Зачекайте, люди.
Будемо.
Ну, вам так хочеться молитися, зачекайте. Ви так хочете, от шановні, і журналісти теж, ви так хочете молитися сучасною мовою. Ну ідіть, ви захопили наш собор.
Чого ж не можете?
У вас стільки храмів ПЦУ. Чого ви останні храми у нас забираєте?
Вони пусті, вони пусті.
Чого ви у нас забираєте останні храми? Собор порожній, ви знаєте, собор порожній.
І не порожній.
Порожній.
Порожні.
Порожні, ніхто туди не ходить.
Ну, він порожній, що порівняно з тим, що було, він порожній. Ну, це на самом деле, ви будуть такі дурні.
Ні, якраз він не порожній.
Ага.
Порожні. І жалко дивитися, ну, що люди загибають.
Будете ходити, які питання? Ходить будете. Так, пропоную завершувати. Я пропоную, дивіться, якщо ви не згодні, звертайтеся в правоохоронні органи. Сьогодні всі ведуть себе, ніхто не штовхається, ніхто не провокує. Всі ведуть себе відповідно до закону. Звертайтеся в правоохоронні органи, владика, якщо ви вважаєте, що дії Черкаської міської ради незаконні по скасуванню земельної ділянки, ви можете звернутися у суд і вирішувати.
Та-та-та-та-та.
А я вважаю, що зараз ми...
Я в храм свій хочу.
Пустіть нас в храм.
Я думаю, вам би на облік у ТЦК стать було б дуже гарно.
В храм я можу піти?
Ну, ви ж хлопці, не хвилюйтесь.
А че ты не в окопе, а?
Все сказала.
Ні.
Все, що не все.
Да вразумить вас Господь.
Все сказала.
Браті і сестри, зачекайте. Браті і сестри, не кричіть, будь ласка.
Ви хоч би побоялися і поважали пам'ять про покійного владику Софронія покричали.
Не надо не покривати.
Я не тебе говорил.
Не надо не прикривати.
Ми покриваємося. Які просто розікрали все, що він будував.
У нього мозгів хватило не піти в розкол. Не надо не прикривати.
Браті і сестри, зачекайте. Браті і сестри, зачекайте, слухайте мене. Добре запам'ятайте собі ситуацію, яка сьогодні була. У вас є родичі, у родичів є родичі, у родичів є друзі. Пів Черкас повинні знати, що тут відбулося. Черкаська міська влада виштовхнула нас з нашого храму.
Да.
Заходьте, мер
А, заходимо.
Откривайте.
кличе!
Заходьте, відкривайте. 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 Відкривайте, давай. Ну що ж таке? Ні. Ні. Ну відкривайте. Пускайте. Пускайте.
Щоб ви мені скажіть, ви хочете провокації тут? То йдіть.
Ні.
Якщо хочете, то йдіть. І хай Феодосій вас веде на провокацію далі. Ну так ідіть. Хай провокує вас далі.
Послухайте, ну ви ж тільки що сказали.
Я йду.
Ну ви ж куди?
Будете заходити після закінчення процесуальних дій, будете заходити. Дайте я
Позорище.
Впливає, міліція це окремий орган. Вони займаються роботою.
Да вразуміть Господь. А ви ж казали, ого, ми що треба, пропустили, все вже.
Пропустіть чуть-чуть.
Неправда. Пожміть руки, я